Вітаю, шановні вінничани! Сьогодні ми поговоримо про можливість, яка дозволяє вам купувати якісні українські товари та отримувати 10% від їх вартості собі до гаманця. Як це працює? В Україні 11 жовтня офіційно стартувала ініційована президентом України Володимиром Зеленським програма підтримки громадян «Національний кешбек». Ви купуєте товари українського виробника, а 10% від їх вартості повертається на вашу спеціально створену банківську карту. Максимальна сума кешбеку – 3000 гривень на місяць. Придбати можна все, окрім підакцизних товарів, навіть лікарські засоби. Кошти з кешбеку ви можете використати на послуги, серед них медичні послуги, спорт, кіно, оплата комунальних послуг, транспорту, мобільного зв'язку. Це додатково підтримує мікро і малий бізнес в умовах війни. Також передбачена можливість задонатити на Збройні Сили України або купити військові облігації. У програмі беруть участь 5 сторін: продавець, виробник, банк, державна платформа на основі Дії та покупець. Національний кешбек від держави доступний вже на 260 тисяч українських товарів від 1300 виробників. Серед них продукти харчування, ліки, одяг, побутова хімія і косметика, господарські товари, будівельні матеріали, меблі, іграшки тощо. Шукайте на цих товарах спеціальні позначки про приєднання до програми «Національний кешбек». З повним переліком можна ознайомитись на сайті програми madeinukraine.gov.ua. Посилання ви бачите на екрані. До того ж, серед них представлені і наші вінницькі, усім відомі та улюблені виробники: «Люстдорф», Вінницька птахофабрика, Вінницька харчосмакова фабрика, «Рошен», виробнича фірма «Панда», «Брісте», «Молочний візит», «Вілла Мілк», «Наш хліб Вінниця» та «Екоснек». Усього 43 виробника та 3700 товарів. Наразі в області до програми «Національний кешбек» долучилися понад 250 торгівельних об'єктів, як національних, так і місцевих торговельних мереж, фірмових магазинів, АЗС, аптек, зокрема «Грош», «Основа», АТБ, «Сільпо», «Фора», «Рошен», «Аврора», мультимаркет «Антошка», «Будинок іграшок», «Епіцентр», «Укрнафта», ВОК, БРСМ «Нафта», аптека оптових цін, Перша соціальна аптека, аптека «Доброго дня» та багато інших. Програма працює виключно в безготівковій формі і виключно з тими продавцями, які мають загальну систему оподаткування. Таким чином, цей механізм залишає кошти в легальному сегменті економіки. Завдяки цьому українське стає товаром першого вибору. Водночас з'являються умови для створення нових робочих місць, а кошти більш ефективно використовуються для економіки. До 40% коштів повертається податками в бюджет і в тому числі йде на потреби Збройних сил України. Як налаштувати отримання кешбеку? Перше.
Подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до відділення. До програми долучилися такі банки: Приватбанк, Монобанк, Укргазбанк, Сенсбанк, ПУМБ, Абанк, Банк Глобус, Укрсиббанк, Ощадбанк, Акордбанк та Банк Кредит Дніпро. Друге. Визначити картки, з яких ви оплачуєте покупки, і надати банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з цих карток в магазинах-учасниках програми. Третє. Відкрити фізичну чи віртуальну картку, куди зараховуватиметься кешбек. Четверте. У Дії в розділі «Сервіси» обрати картку «Національний кешбек» для виплат. П'яте. Придбати улюблений український товар та отримати за нього кешбек. Які результати отримала Україна за місяць тестування програми? Більше 73 мільйонів кешбеку вже нараховано українцям. Більше мільйона людей вже бачать кешбек. Більше 2 мільйонів карток було випущено загалом. Хто створив банківську картку у перший місяць тестування програми, отримає свій кешбек вже 20 жовтня. Долучайтеся до програми вже сьогодні. Купуйте українське, підтримуйте нашу економіку, зміцнюйте Збройні Сили України.